Ось на гарбузики, хлопці карапузики, смугасті товсточки, а згода скорбунчики.
Смугастий зелений гладун бабакун. Ти що вітаю, солодкий кавун. Я швиденько підростаю, дуже смачну м'якість маю. Не гіркий, не солоний, а солодкий червоний.
Та набридло вже лежати, спочивати та вдихати. А щоб весело усім було, зараз танець свій розпочнемо.
На городі у бабусі огірки, помідори і великі кавуни. Ми чекати заморились, ти скажи, бабусю, скоро вже тут прийшли вони. Соковиті і смачні у бабусі кавуни. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, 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 і весь секрет, хрум, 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 а це утіха він солодкий на чверть. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, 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 і весь секрет, хрум, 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 а це утіха він солодкий на чверть. На городі у бабусі все червоне та зелене, яблука і яблуні. Дітки серце полонили, найдорожчі є для мене соковиті кавуни. Кавуни. Соковиті і смачні у бабусі кавуни. Хрум, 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 смакуєм тихо, хрум, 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 і весь секрет, хрум, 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 а це утіха він солодкий на чверть.
Смакуєм всі ходить, хрум-хрум, і весь секрет, хрум-хрум-хрум, а це у цій хаті солодкий не чекай. Хрум!
Картоплина підкотилась, гарбузові уклонилась.
Ой, гарбуз, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Я хозяйка працьовита, у роботі дуже спритна. Подивись на себе, миле, лички ти давно не мила. Ходиш палічку в одному, не потрібно ти нікому. Я тобі я не така, тобі дуже тіснака.
Капустина застидалась, тихо з грядочки озвалась.
Ой, гарбузик, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Я заможня господиня, маю хусток повну скриню. Ой, ой, капустиночка, кулонька, хусточка у мене
Зелененька, буду тебе сватати та дати її міняти.
Не візьму тебе до хати, бо не любиш працювати. Лише одну роботу знаєш, кожен день листки міняєш.
Папа собі зміти, пан Гохва у мене є. А бабуся капустинка, це всі більш пластинка. Та виходьте танцювати і холока веселяти. Я, шановні капустина, я гарна удежина, а можу вам сяти і всіх вас куштувати.
Я модель усім відома, я капуста гонорова, маю одягу багато і на будень, і на свято. Сто сукенок та костинок має кожна капустина. Смак і врода це про нас, що розпочнем для вас.
Я капусточка кругленька, хусточка у мене зелененька. Будемо усіх розважати і в танку веселому кружляти.
Ай, подушки капустинки, світ свої свої хустинки, будемо танцювати, на свою звеселяти.
Світло Цибулина одягла золоте, золоте намисто і побігла до нашого гарбуза.
Ой, гарбуза, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Не біда, що ніж щипаю, від грипу захищаю. Я цибулина золотиста одягла нове намисто. Ой, гарбузо, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, буду тебе лікувати, всю родину доглядати.
Не візьми цибулину, навіть на одну хвилину. Злавна і язиката буде мені допікати.
Як тобі я не така, то піду за огірка.
Жовта диня на осоні протягнулася спросоння.
На городі жовта динька, жовта динька, господинка, не сидить і не нудьгує, цілий день господарює. Динька зранку походжає, і город свій поливає, виростає все в городі, урожай вже на підході. Динька господинка, жвава діловита, динька господинка, дуже працьовита, динька господинка любить працювати, а після роботи любить танцювати.
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене, дівчинку, золотиста і, і хожа, і на тебе трохи схожа. Ой, жовта це жовта, під сонце зустріла, і пана гарбуза, і пана гарбуза всім серце полюбила.
Ой, в полі два дубочки, обоє зелененькі, ми такі паровані, ми такі паровані, обоє солоденькі. Обійшов город немарно, подругу знайшов гарну. Буде в мене господиня, золотиста кругла диня.
На городі жовта динька, жовта динька, господинка, не сидить і не нудьгує, цілий день господарює. Динька зранку походжає, і город свій поливає, виростає все в Городі, урожай вже на підході. Динька господинка, жвава діловита, динька господинка, дуже працьовита, динька господинка, любить працювати.
Всі ви овочі гарненькі і корисні, і смачненькі для дорослих, для маляток народилися ви на грядках. Але ви ще не згадали, хто вас всіх охороняв, хто за вами доглядав. Треба нам його розбудити. Ви згодні зі мною, діти?
Що? Турбують шкідники?
Ні! Овочі дивись які, стиглі, гарні і рясні. З грядки просяться вони.
Гей, вставайте у рядочки, кавуни і огірочки, станьте рівно під квасоля, помідори, бараболя, кроком руш скорій в комору, бо зима настане скоро.
Завершуючи наше свято, вітаю вас, мами і тата, з чудовим святом урожаю і щиро вам усім бажаємо, щоб цілий рік у вас були борщі і сало, киселі, щоб працювали ви і мали, щоб горя і біди не знали. На цьому слові
Бувайте здорові!
Борщику смачна фасолька, супік свіжа бараболька, салом гострий чесничок, мілко тертий бурячок, салом гострий чесничок, мілко тертий бурячок. А без тебе, мій городі, цього не було, ні фасольки, барабольки, знає все село. А без тебе, мій городі, цього не було, ні фасольки, барабольки, знає все село. Ой, на городі, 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 ой, на городі.